Всім привіт, це я Володя. Сьогодні буде огляд на от таку кучку девайсів від Apple. Якщо не рахувати блочок неробочий і підставку під iPod Touch. Перший побитий iPod. Він працював, але потім, ну, у нього, по-перше, він розряджений у мене, а по-друге, у нього там з Apple ID проблеми. Так. iPhone 7. Такий. 2G написано. Це китайський iPhone, у кого проблеми з акумулятором. Якщо його під'єднати на зарядку, то він почне блимати. Наступний девайс — це от такий iPhone 8. Це мій другий телефон. Версія iOS 16 7.10. Ще один девайс — це отакий iPod Touch першого покоління. У нього така проблема. Він хоче підключення до iTunes. Але, ну, оскільки в мене комп'ютер на Windows, я не знаю, як це зробити. Він теж був робочий, але прийшов час. Ще один девайс, останній, це от такий iPad. Трохи побитий, але сенсор робочий. Чехол я цей був знайшов. Такий чорний. Що я тут виберу? Українську. Що вибрати свою країну?
Та хай так буде. Вибрати мережу свою, то воно активація iPad може тривати кілька хвилин, а потім замок активації. Цей iPad пов'язано з обліковим записом Apple. Введіть обліковий запис Apple, щоб використовувалося налаштування цього пристрою. Така в нього проблема. Всім пока!